Е, і так, Іра, скажи, будь ласка, ти зараз працюєш м, в ай ті-сфері е, в Німеччині. Скажи, от скільки в тебе часу займає робота?
Моя головна робота ай ті.
Так.
Е, ну, вісім годин в день займає. Ну, як кожна робота.
Угу, угу.
Інколи більше, інколи, може, чуть менше, але так загалом вісім годин в день.
Добре. Е, А скажи, м, скільки часу займає по роботі у тебе зараз товарний бізнес?
Мгм. Е, ну, зараз е, займає чотири години, хоча в мене ще кол-центр не підключений, то зараз якраз в цей тиждень мусимо підключати і буде набагато менше займати. Бо, тре- бо я поки що спілкуюся з, лід- з лідами, мушу підтверджувати замовлення сама. То воно зменшиться на дві години.
Е, А чому ти не підключиш кол-центр?
М?
А чого ти не підключиш кол-центр?
Я якраз цей тиждень мушу підключити, і якось то все.
Обов'язково, тобі вже треба. Скільки тебе замовлень в день?
Е, ну, по п'ятнадцять мінімум. Інколи буває двадцять, інколи, ну, між п'ятнадцять і двадцять.
Я в шоці. А ти ще не пробувала масштабувати їх?
Я вже пробувала, так. Перед масштабуванням в мене було десь тринадцять до п'ятнадцяти, плюс-мінус день. Ну, з- по- спочатку не так багато, там потім я недавно почала. Е, Перше крео е, запустила тринадцятого грудня, і потім наступне через тиждень, тобто не через два дні, а так трохи все тягнулось. І, але ну, досить добре йшов, тільки це один товар. А, і зараз одне масштабування і три крео.
Угу, угу.
Тобто, тобто в планах ще додати, до- ну, зробити додаткові креативи.
Окей. Добре. А який в тебе зараз рекламний бюджет в день?
В день е, сорок п'ять доларів. Ну, для масштабування тридцять, а для інших три.
Добре. Скільки можна заробляти в день, інвестуючи сорок п'ять доларів е, в рекламу?
А, дуже легко сто доларів мінімум. Тобто, ну, чис-
Тобто в тебе зараз сто доларів йде стабільно?
е, чистими с- е, сто - сто двадцять. Зараз збільшується. Ну, раніше було сто точно, але зараз якось збільшилось на сто двадцять, е, сто п'ятдесят. Ну, залежить від е, дня. Вчора, наприклад, дуже багато замовлень. Ну, прям дуже багато було.
Мгм, мгм.
Сьогодні менше чомусь.
Добре. Добре. А скажи, от будучи. А чому взагалі вирішили піти на навчання?
А, а я вийшла на навчання, ну, ну я зараз, ну дивись, я хотіла для додаткового зар- заробітку і хотілося навчитися чогось нового. Та?
Мгм.
То я випадково побачила тебе на сторіс однієї людини, і потім У Богдана.
О. Ага, Буша, я понял.
Та-та-та. І потім до тебе підписалась в інстаграмі, бачила, які у тебе результати круті, і е, у товарці, і захотіла попробувати. І, ну, я дивилася кожен день, ти показував свої результати, і ну, вони точно не були фейкові.
Ага.
Ну, видно було це підробити не.
А як ти поняла, що вони не фейкові?
Ну, ну, ти прям так, ну, все відео показував, типу, міняв там.
Було надто важко підробити, да?
Ну, ти ж сам, сам міняв, і тут забагато, по-перше, то забагато роботи, щоб підробити такі, ну, ці всі ліди там створити, а по-друге, тобі того не вартує, бо ти ж хочеш набрати людей, а якщо потім будуть погані відгуки, ти не зможеш набрати більше людей.
сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків.
Тобто це не вартує для тебе.
Е, Добре.
Да.
Е, Хотіла додаткове джерело заробітку, правильно?
Так.
Це була причина, е, чому ти пішла?
Так, і, ну, і хочу перестати працювати для когось, хочу мати свою фірму, хочу масштабувати в планах е, цього року. Ну, через півроку хотілося б вже, щоб це була головна моя робота, бо краще працювати для себе, чим для когось. Тобто, ну, ні в кого не треба просити у відпустку, сам себе запитаєш і скажеш так. <laughs> Тобто, ну, то краще відчуття набагато.
Окей. сто відсотків. А, тобі не подобається найм?
Що не подобається?
Найм, а працювати в наймі.
Типу для когось?
Так.
Ну, подобається, та, там інтересна в мене робота, бо я продукт-менеджер, там з девелоперами і дизайнерами працюю, щоб створити такий software, але, м, ну, і класний в мене team, але та якби, ну, працювати для когось, тобто ти стараєшся для когось, а якщо стараєшся для себе, це вже інакше відчуття. І, ну, тебе можуть, ну,
Більше стараєшся.
теж, та, і, і теж можуть тебе недооцінити, там, твою роботу і так далі. Ну, у мене не той випадок, але хотілося б для себе. Я, я не та людина, щоб для когось працювати.
Ага. Добренько. Загалом в планах цього року е, змасштабуватись до такого рівня, щоб могла е, працювати вже на себе.
Так.
Добре, скажи взагалі, от е, життя в Німеччині. Е, чи хватає сто доларів в день, які ти заробляєш на товарці, на життя в Німеччині? От якби хватало би.
Ні, ну, трохи треба більше. Німеччина дорожча, звичайно. Е, ну, треба більше. Тут е, податки великі.
Скільки? Скільки? Скільки?
<laughs> Просто якщо з податками, то все, то ну, десь, ну, місяць, щоб добре так жити, треба десь три тисячі бруто, то потім податки віднімати, то дві тисячі п'ятсот нетто, то добре жити. Так, нормально. Тобто люди дві тисячі триста п'ятсот нетто.
Скільки, скільки?
дві тисячі триста нетто?
Євро.
А, євро. Ну, загалом це так виходить е, сто вісімдесят доларів в день.
А, ну, значить так. Ну так, значить так.
Е, Окей, добре. А от розкажи, у тебе було дуже багато питань?
Але ти, але ти це не порахував, що ну, це, це є чистими, то повинні бути чистими.
Ну, да, да, ну сто доларів, сто доларів чесно, правильно?
А, добре, так.
А е, скажи, у тебе було дуже багато питань е, на рахунок ФОПу. Скажи, будь ласка, ФОП треба відкривати е, на старті чи ні?
Ні, е, на старті не потрібно, можна собі спокійно працювати товаркою, займатися. Там треба досягти певну кількість обороту, е, щоб перейти на ФОП. Але то можна мінімум три місяці, три місяці собі нормально працювати без ФОПа.
Добре, а у тебе от були якісь сумніви, що це неможливо робити з Німеччини, тим більше працюючи зараз ще одночасно на когось і займатися товаркою?
Так, були. Коли я там дивилася, там слідкувала за твоїми сторісами, я не була впевнена, чи я би то могла зробити. Але зараз такі часи, що віддалено можна працювати, та, є можливості, і це є одна з них. Е, я думала, що треба, потрібно бути в Україні, там, особливо якщо ти покупаєш товар оптом, е, партії, і потрібно десь їх, е, м, ну, залишати, там, слідкувати, посилати. Е, Хоча навіть таким методом е, можна дистанційно е, працювати, бо там можна найняти людину і то все зорганізувати. Але я наразі таким методом не працюю і теж нормально, спокійно собі працюю з Німеччини.
Мгм.
Можливо, так.
Добре, а розкажи, от Нікіта розказував, ти також розкажи, як взагалі приймати е, оплати, приймати м, гроші, е, будучи за кордоном?
Е, то, значить, е, мені е, є два методи, або я всю інформацію скидаю постачальникам, ну, тобто в кінці вони мені всі платять на картку, так? Е, або я скидаю інформацію постачальникам е, про клієнтів, і вони собі вже там роблять ТТНки і вже відправляють потім мені маржу. Або е, с- я сама роблю ТТНки, посилаю постачальникам, вони відправляють, і вже напряму е, нова пошта мені скидає гроші на карту.
Я поняв.
Досить просто.
Угу. Окей. М. А можеш показати зараз C R M-систему свою?
Угу, можу.
Так, зараз дам тобі доступ. Оп.
Е, вже.
Так, тут залежить з якого дня. Тобто я почала тринадцятого грудня
О, я бачу, те все нормально росте.
і до, та, і до вісімнадцятого, як, якщо так все порахувати, все разом, зараз скажу, то, то все разом виходить, ну, с- е, тобто це є маржа, та, а так на чист, чистими виходить, а,
Так. Це рі- рівно місяць виходить, да?
ну, там, з тринадцятого, з тринадцятого до вісімнадцятого, та, майже місяць, ще більше.
Да, чуть-чуть більше.
Е, ну, бачиш, це тринадцяте, то воно е, чистими виходить дві тисячі, майже вісім, дві тисячі вісімсот е, доларів.
Ага, окей. Бачу.
То чистими сто три тисячі сто один гривень.
А скільки ти потратила на рекламу тут?
Е, за весь період часу,
Да.
за весь період часу я потратила приблизно е, сімсот доларів.
Угу, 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 угу. сімсот доларів. Добре, тобто сто тридцять три тисячі ми віднімаємо сімсот, зараз я порахую.
Так,
М, сімсот множить на сорок, це сто п'ять тисяч.
там.
І я так розумію, ще дві тисячі пішло типу, на якусь сі ар ем-ку, дизайнерів і так далі, да?
Та, та, на хостинг аккаунта, на домен, там, програмісту, сі ар ем.
Добре, а скільки ти от вклала на початку взагалі, в, якщо окрім навчання?
Е, ще раз.
Скільки ти вклала, от, допустимо, у все-все-все в товарці, окрім навчання на старті?
О, дуже мало. Це було, ну, програміст, там, домен, хостинг і сі ар ем-ка. Ну, навіть сі ар ем-ка там є сім днів безплатно спочатку.
чотирнадцять.
А, чотирнадцять. <laughs> І плюс там ще щось додаткове, ну, і плюс реклама. А, перед рекламою чи з рекламою перший день? Ну, тобто перший день реклами то п'ять доларів, та? То десь все разом десь до сорок доларів максимум, може менше навіть. Може,
Ну, загалом, щоб стартанути в товарці, м, е, бюджет, окрім навчання, треба там сто п'ятдесят двісті доларів, достатньо.
так, так.
А якби тобі сказали, що з бюджету сто п'ятдесят двісті доларів, е, можна через місяць заробляти сто двадцять сто сорок доларів, як зараз ти заробляєш, ти повірила?
Ні, я, я би не повірила. Я би не зрозуміла, що за схема, щоб <laughs> таке було, ну, насправді.
М, Окей, а зараз у тебе е, також дивляться люди, які не вірять. Тобто вони дивляться і думають, щось то не то. Може, то взагалі все якісь актори не того Олега Лойко. <laughs> Що би ти їм сказала? От щось таке, щоб їх, можливо, переконало, що це правда, що це по-справжньому ти заробляєш сто доларів.
Ну, ну тут статист, ну добре, з цією стати- статистикою видно, метриками, але м, насправді нас- наставництво, воно, ну, ти там все розказуєш, що потрібно, і це теж залежить від людини. Та? Треба мати охоту, щоб, ну, мати ці, ці цілі і, і до них дойти. Тобто треба працювати, та?
Бажання мати.
Кожна людина мусить сама, ну, досягти це, але ти даєш, ну, дуже добре розказуєш там, ну, всі- всі там методи, там є, пит- якщо є питання, то ти все, ну, ти все чітко все говорив, зразу відповідав. І та якби метод є, і тільки від людини залежить. Так що, ну, воно можливо.
Мгм. Добре, а може в тебе зараз є якісь скріншоти, там, е, оплати від постачальника, м, чи від Нової пошти, е, щось таке, що ти можеш зараз показати?
Нема.
А на телефоні?
А, а, є, але, ну, добре.
Давай, так, зараз виключимо цю демонстрацію, ти покажеш екран. Чик, оп.
Ем, зараз. Тут, в принципі, ну да, тут можна показати хвилинку. Зараз відкрию. Ну, я бачу, ну добре, тут є, тут виднося там один постачальник, що заплатив, скільки там було на рахунку.
Так, тільки я зараз наразі твого екрану не бачу, якщо ти показуєш.
Вже, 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 вже показую. Е, дай мені доступ, щоб я могла поширити екран.
Так, даю, даю. Оп, є у тебе доступ.
М, Я ще можу показати, просто тут видно, ну, коротше, добре, я зараз.
Що, товар видно?
Ну, ні, ні, я все. Я ще одне знайшла. Зараз, зараз.
Е, так, видно екран, так?
Так, зараз видно.
Ну, вот тут, наприклад, видно, скільки мені постачальник мусив заплатити недавно. Ну, там раз день.
Ага.
Ну, у мене там є пару постачальників. Е, тут чотири тисячі. Тут багато було штук за один день, і він зразу.
Ага. Окей. Це за один день, так? Да?
Та-та.
Окей, добре.
Там з іншими постачальниками пов'язано. Ну, тобто, в мене ще є інакші постачальники.
Окей.
А тут ще є, ну, це що на карті, тут ще мені один постачальник внизу тут послав гроші.
Ага, окей.
Це було, я не знаю, це коли було. Ну, це раніше було. Зараз набагато більше. Просто я не заходила на, на карту.
<laughs> А ти можеш зараз з телефона, з телефона зайти на карту і показати, де ти постачальник тобі дали гроші?
Зараз. Я на скріншот.
І показати.
Е, ні, у мене так якби інша людина е, має ту карту. <laughs> Бо, бо я сама не маю ту карту, тобто я ще не відкрила рахунок, мені треба самі відкрити рахунок.
Окей, добре. Окей, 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 окей. Загалом, е, Іра, що би е, зарекомендувала людям, які от зараз е, дивляться за кордоном, можливо, працюють в наймі, е, сказала б їм, варто йти на якийсь ризик е, і йти на навчання, щоб, щоб вийти на якийсь додатковий дохід, а потім, можливо, нав- навіть вийти з найму.
Так, звісно, все потрібно. Ну, це є так, це ризик, але це так якби такий ризик, що інвестуєш і отримуєш назад гроші. І за такий досить короткий період часу. Є різні інвестиції, які довше треба чекати, щоб отримати ті гроші назад. А я зразу, так якби, то, що я вклала, я отримала за півмісяця приблизно. І то досить, ну, дуже вартує.
Відкриту рекламу, да? Два тижні.
А?
За два тижні відкриту рекламу, да?
Так, два тижні приблизно, так. Два тижні плюс-мінус, так.
Мгм.
Ну, то зараз, ну, зараз, так як в мене чистий прибуток дві тисячі вісімсот доларів, то вже точно за місяць, за місяць там три дня, так.
Окей. Це за місяць.
І то дійсно вартує, треба працювати, треба мати охоту, мотивацію, і то все, ну, вийде. Так що так, я планую.
Окей. Тобто ти за перший місяць е, окупила навчання, можна сказати, у три рази.
Так,
В тебе навчання коштувало на той час, коли ти заходила, тисяча доларів.
правда, так. Так, так.
І ти була в групі.
Правда. Так, я була в групі.
Добре. Добренько. Тоді дякую.